Всім привіт, панове! Кухлик вже на місці, а це означає, що буде черговий огляд. І на огляді у нас таке пивко Samson. Я акціонер зі стажем, побачив, що воно в сільпо в акції двадцять дві гривні, чому б не взяти. Я вже його відкрив, вибачаюсь, так вже сталося, але будемо наливати і з вами його куштувати. Отак. Дивимось, що ми бачимо, друзі. Карбонізація на рівні, пінка є, але помірна і потрохи-потрохи сходить на нівець. Колір такий, знаєте, темнуватий, як для класичного лагера. Е, аромат. Аромат, ну, звичайного пива. Що нам тут можна знайти, яку інформацію з цієї бляшаночки? нуль п'ять. Це приємно, безумовно, що. І цікаво, яка у нас міцність, які ж оберти цього славного Самсона. Так, щось, до речі, немає інформації. Чому не пишуть? А, є. Дрібними дуже бу-, цифрами чотири і один оберт. От така незвична картина. Тобто чотири і один. Як же ж вони так <laughs> точно заміряли? Куштуємо. Ну, що можу сказати, не моє. Оце той випадок, коли разу не моє. Якось останнім часом е, вже, знаєте, були е, прям серія е, різних сортів пива, які мені відверто подобалися. Тут дуже ні. Ну, давайте я не буду квапитися, я зроблю ще один ковток і поясню, чому кажу ні. Я кажу ні. Дуже гірчинка, дуже велика. От це те, що я не полюбляю, чесно кажучи. Я знаю, є в мене знайомі, які кажуть, о, оце класне пиво, бо воно з гірчинкою. От тут, знаєте, вона, ну, вона занадто велика, вона потужна і окрім цієї гірчинки, я не відчуваю геть нічого. От це не мій варіант. Тут немає, знаєте, такого хлібного смаку, немає такого вираженого якогось хмільного смаку, але от ця гірчинка, вона просто що називається, на руку. І окрім неї, у пиві я не відчуваю нічого взагалі.
Е, можливо, можливо, це пиво пити з чимось. До речі, у мене тут десь залишки є чіпсиків. От зараз ми під отакий хвилястик спробуємо це е, виправити ситуацію, скажімо так, зі смаком. Куштуємо тепер після смаколика. Ви знаєте, трішки краще, трішки краще, якось ем, спеції чіпсів трішечки м, звели на нівець м, занадто гірчинку цього пива, але все одно не, а, скажімо так, відверто, не моє. Не моє. Зараз буду допивати, нема тут чого тягнути кота за його причандали. І будемо робити невтішний, на жаль, вердикт. Але, повторюся, виключно на мою думку. Пиво Samson. Мій приятель його дуже полюбляє. Привіт тобі, Серега. Ем, ну, смак відверто розчаровує. Гірке таке, наче ліки п'єш. Знаєте, там хто знає гіркі ліки, які доводиться пити, там, коли погано зі здоров'ям, то оце про це пивко. Більше я нічого не можу сказати. Якихось інших відтінків вони всі губляться у цьому, знаєте, об'ємній цій гірчинці. Більше я нічого не відчуваю, тому, ну, щось сказати е, хороше про це пиво я, на жаль, не можу. По моїй версії, це шістка і не більше, одне з розчарувань, скажімо так, принаймні в лютому точно. Можу ли, чи я вам порадити його? Ні, не можу. Якщо ви таке пиво любите, то звичайно, що знаєте, зараз воно в сільпо по акції двадцять дві гривні, не така собі е, потужна акція, але тим, тим не менш, якщо комусь таке пиво подобається, то можете його придбати. Мені воно не сподобалось, я пояснив чому. Тому, друзі, будемо завершувати цей огляд. Якщо в когось є якісь ідеї, якщо у вас є якісь побажання, яке пиво ви хочете, щоб було е, оглянуто в цій пивній студії Юрка, то пишіть, я з задоволенням. Якщо це не занадто дороге якесь пиво, елітне, то, е, враховуючи мої скромні можливості, спробую зробити на нього огляд.
Я що б хотів би сказати, що е, побажати вам гарного весняного настрою, бо вже нарешті весна, ми перезимували, сподіваємося, що і перевеснуємо, якщо так можна виразитись. Бажаю вам міцного здоров'я, поменше повітряних тривог і тільки гарних сортів пива на ваших столах. І, друзі, не зловживайте цим, це має бути смаколик, а не засіб для знімати стрес, напиватися. Це я не пропагандую ні в якому випадку. Тож, будемо прощатися, до нових зустрічей. З вами був Юрко. Всім па-па!